З понеділка, третього червня, тролейбусний маршрут номер вісім відновлює рух до мікрорайону Масани. Про це повідомляють в управлінні транспорту міста. Тролейбуси курсуватимуть від зупинки вулиці Незалежності за наступним шляхом проходження: Любецька, Івана Мазепи, проспект Миру, проспект Перемоги, вулиця Івана Мазепи, Олександра Довженка, колишня Товстого, Єлецька, Преображенська, Василя Тарновського, Шевченка, проспект Лук'яненка, Доценка, генерала Пухова, Першої танкової бригади, проспект Михайла Грушевського до зупинки міська лікарня номер два. У зворотньому напрямку від зупинки міська лікарня номер два вулицями Михайла Грушевського, Левка Лук'яненка, Шевченка та далі за аналогічним зворотнім маршрутом до кінцевої зупинки вулиця Незалежності. Нагадаємо, рух тролейбусної вісімки до мікрорайону Масани звичайний для цього маршруту. Проте через перекриття частини Любецької тимчасово курсував до ЦУМу. В управлінні транспорту звертають увагу, що з третього червня вісімка більше не курсуватиме до ЦУМу, а їхатиме до Масанів. З розкладом руху громадського транспорту можна ознайомитися на дозорі.